Вітаю вас, шановні слухачі. Мене звати Ігор Шевчук, я адвокат, засновник адвокатського бюро «Шевчук та партнери». Ви слухаєте мій авторський подкаст під назвою «Безкоштовний аДвокадо». Тут я ділюся з вами різноманітними цікавими історіями зі своєї адвокатської практики. Принаймні, я сподіваюся, що для вас, моїх любих двох слухачів, це саме так і виглядає. Сьогодні хотів би додати трішки філософських роздумів та поговорити з вами на тему правосвідомості, а точніше її залежності від майнового стану особи. Не лякайтесь, зараз поясню, про що мова. Вже більше 3 років я маю статус учасника системи безоплатної правової допомоги. Це така платформа, де особи, які відповідно до законодавства відносяться до певних категорій, мають право звернутися до центру БВПД зі своєю правовою проблемою. А центр, у свою чергу, видає адвокатам, які є учасниками цієї системи, відповідні доручення із зазначенням конкретних дій, які потрібно вчинити на користь клієнта. В подальшому, за фактом виконання такого доручення, адвокат надає відповідний звіт та отримує символічну оплату. Періодично та в залежності від свого навантаження із комерційними клієнтами, я можу взяти декілька цікавих для себе доручень із галузей та напрямків права, які б я ніколи не взяв би до роботи на комерційній основі. Такі доручення досить ефективно допомагають тримати себе в хорошому професійному та інтелектуальному тонусі. Все б нічого, на перший погляд здається, що це звичайна адвокатська робота, але попрацювавши саме у такому форматі, можна поринути до глибин людської свідомості. Трапляються абсолютно унікальні особистості, які за своїм світосприйняттям здатні шокувати тебе як професіонала. Хочу стягнути моральну шкоду з президента. Я їхав у трамваї стоячи. Дружина випробовує на мені біологічну зброю. Це абсолютно очевидні індикатори божевільного сприйняття реальності, з якими я особисто мав справу за час своєї адвокатської практики. Про них немає особливого сенсу говорити, там все зрозуміло. Більш цікавими є особи, які не здаються на перший погляд божевільними, але страждають від синдрому, який наукова література називає як егосинтонія. І Боже збав, я не кажу, що всі клієнти БВПД божевільні, цікаві персони приходять і на звичайні комерційні консультації. Втім, концентрація дивакуватих історій від клієнтів БВПД, що прийшли за дорученням, все ж таки вище. Я можу пояснити це наступним. Існує певний матеріальний фільтр, який розмежовує очевидні дурниці від реальної необхідності, і він працює завжди. Якщо ти платиш адвокату 85 євро за годину його роботи, то зателефонувавши йому за певної потреби, ти будеш швидко, чітко та конкретно висловлювати свої думки, розуміючи, що кожна хвилина розмови обходиться тобі у 1,5 євро. Ти навряд станеш жалітися на владу, сусіда по дачній ділянці чи розповідати історії з молодості. Та й дзвонити ти будеш тільки тоді, коли існує реальна для того потреба. Інша справа, коли ти платити нічого не збираєшся. Можна набрати адвоката ввечері та розповісти йому про те, як вродила яблуня у тебе на ділянці, та заодне поцікавитись, чи можна запроторити до в'язниці сусіда, бо інший сусід тобі сказав, що бачив, як кум сусіда по гаражу обривав твої яблука. Бажано розтягнути розповідь хвилин на 30, після чого, як ні в чому не бувало, завершити розмову, вважаючи, що ти обдарував адвоката своєю увагою і йому було дуже цікаво. Я зараз подзвоню адвокату. Фраза, яку часто використовують у якості альтернативи для будь-якої іншої погрози. Втім, майже у 99% подібних випадків все закінчується виключно втратою адвокатом свого робочого часу. Людина так влаштована, що її амбіції закінчуються там, де починаються реальні матеріальні витрати.
Я навіть не зможу підрахувати тієї кількості звернень щодо захисту честі, гідності та ділової репутації, в яких все закінчилось просто на етапі побудови стратегії подальших дій. Спочатку дуже хочеться змусити усіх публічно вибачатися, але якщо для цього потрібно 1,5 роки судитись та витрачати грошові кошти на правову допомогу, то й образа досить швидко стає вже не такою образливою. Таку модель поведінки можна екстраполювати на більшість побутових конфліктів, які виникають у повсякденному житті людини. Як показує практика, лише одиниці готові йти до кінця в досягненні цілі задовольнити своє внутрішнє его. У зв'язку з цим можна зробити висновок, що у ситуаціях дрібних ДТП на парковці, конфлікту на пошті, суперечки з патрульною поліцією за перевищення швидкості, скарги на дії касира в супермаркеті та інших незначних проявах порушення ваших прав, навіть коли вони реально порушуються, якщо ви не готові витрачати час та гроші на доведення своєї правоти, платіть штраф і йдіть додому. Вам не потрібно нікому дзвонити. Вам не потрібен адвокат. Я вже неодноразово казав у попередніх випусках цього подкасту, але варто нагадати про це ще раз. Якщо ви хочете, аби хтось замість вас вирішував ваші життєві проблеми, це коштує дуже дорого. Думаю, колеги не дадуть збрехати, оскільки практично кожен адвокат потрапляв у подібну історію, коли клієнт телефонує і каже щось на кшталт «Мене зупинила поліція, можеш все їм пояснити», і передає слухавку представнику правоохоронних органів. І ти, не маючи жодного уявлення про те, що відбувається, де відбувається, за яких обставин, повинен обґрунтувати якійсь рандомній людині її неправоту. Ти ж адвокат, а значить повинен вміти красиво ставити на місце усіх підряд. Бо саме так показують в американському кіно про юристів. Як би це дивно не виглядало, але люди вірять у такий спосіб взаємодії клієнта з адвокатом і прагнуть, аби в будь-якій випадковій ситуації можна було набрати таку собі говорящу голову, яка безальтернативно включиться в будь-яку побутову історію та почне навалювати цитати із законодавства та роз'яснювати усім підряд, що так із клієнтом X вчиняти не можна, бо то людина поважна та авторитетна. Звісно, що такі прояви інфантильності можуть мати місце з боку споживачів адвокатських послуг, втім, ота поважність та авторитет має проявлятися в тому, що ти здатен тягати будь-кого по судах декілька років по дріб'язковій історії та витратити на адвоката не 1000 євро у справі на 3 копійки, але нікому не погрожуєш цим, бо розумієш економічну недоцільність подібної моделі своєї поведінки. Я за подібним методом вирішив для себе питання конфліктів на дорогах. Якщо ти наздоганяєш ланос, який тебе підрізав із дідом за кермом, та починаєш давати йому ляпаси та роз'яснювати правила дорожнього руху, якщо ти увесь такий боєць-спартанець, то ти повинен наздоганяти 4 лисих 100-кілограмових бугаїв на Гелендвагені, витягувати їх з авто та бити їм пику. Але якщо ти за таких умов закриваєш свого рота, то не чіпай і діда на ланосі. Такий підхід по життю дозволяє зберегти нерви, обличчя, гроші та не мати зайвих проблем із законом як наслідок потреби дзвонити адвокату. Думаю, що на цій позитивній ноті ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. З вами був я, адвокат Ігор Шевчук. Якщо вам потрібна індивідуальна платна консультація, будь ласка, мої контакти завжди можна знайти у профілі ресурсу, де ви слухаєте цей подкаст. Всього вам найкращого, почуємось.